Щоб щедрою земля була й багата, і небо мирним над нею щоб було.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я вас знайомлю з Надією Найдою із села Веприк.
Треба було, ну, чим себе розраджувати. І я, ну, себе знайшла у віршах. Сьогодні я презентую для вас <laughs> свою збірку, яка називається «Люблю свій край». Люблю свій край, і рідні ці простори, красу лісів і водограїв села, безмежне рідне й волошкове поле, і як квітує соняхом земля. А зараз у нас ансамбль «Любисток». Це чарівний, хороші люди. Музичний керівник у нас Близнюк Володимир Іванович. Завдячую йому, що мої пісні почули люди. Якщо хоч декільком людям подобається моя пісня, мої труди не даремні.
Ну, може, ви тоді ще для мешканців Полтавщини заспіваєте?
Болить наше серце за неньку Україну, за невинних дітей, за усіх матерів, за Київ і Харків, Суми й Охтирку, за Херсон, Маріуполь, за наших синів.